Перемоги і миру всім небайдужим до України. І лютуємо. Так називалась одна з картин серії «Семесючі звірятка» цікавезного художника Семесюка, Івана Семесюка. Ну, мені під руки трапилась ось ця листівочка з однієї його картин, вона називається «Україна єдина». Але всі вони із цієї серії, і всі вони були видані видавництвом «Люта справа». Ми зараз теж будемо про люту справу, яка зветься «Медіаграмотність». Я думаю, Антон Мухарський, автор назви, погодився б, що медіаграмотність – це таки люта справа, бо все це посилює культурний спротив і робить більш дієвим, більш могутнім культурний фронт. От про люту справу, як це, у першій програмі лютого і будемо говорити в нашій студії. Я вирушаю в вітальню, і тут у мене гості, яких я дуже тепло, радо і затишно вітаю, хоча будемо говорити про люту справу. Отже, поряд зі мною Віктор Бабенко і бібліотекар Анна Дворна. Віктор Бабенко, Вітю, як громадського діяча насамперед представляю. Ну, я вас обох представляю тут як людей, які в Запоріжжі вирішили займатися медіаграмотністю. Я спеціально не говорю, що це, тому що ви про це зараз будете говорити, і це тема нашої програми. Ми вже багатенько говоримо про медіаграмотність, але зараз більш конкретно не так про медіаграмотність в теорії, як про медіаграмотність в практиці Запоріжжя. Починає Аню, ти, я хочу, щоб ти почала, тому що твій проект вже триває, а у Віктора він набирає обертів. І тому що, знаєш, медіаграмотність дуже часто плутають, вважають, що це те, що стосується журналістів насамперед, а це насамперед стосується споживачів інформації. І ти, як бібліотекар, я думаю, любиш і знаєш цей вислів, що люди, які читають книжки, керують людьми, які дивляться телевізор.
Так.
Однак ти почала спілкуватися з людьми, які дивляться телевізор, і хочеш їх зробити більш грамотними, так, наскільки я розумію? Давай про це. Отже, медіаграмотність і Запоріжжя. Прошу.
Медіаграмотність і Запоріжжя. Все почалося для Запоріжжя ще з 14 листопада 2015 року.
Коли був перший з двох тренінгів для тренерів з медіаграмотності. Тому
Тобто спочатку треба навчити тренерів, і ти пішла як тренер.
Так.
Ага.
Я рада привітати Запоріжжя з тим, що у нас близько 30 тренерів з медіаграмотності для дорослих.
Ага.
За цим проектом ми маємо можливість навчити аудиторію від 18 років, і кожен тренер навчатиме від 30 учасників.
Угу. Ага.
Це така собі хороша запорука того, що неформальна освіта пошириться в маси. Це головне завдання проекту спільного IREX Україна, Академія української преси, StopFake, який надав матеріали, власне, для цього проекту, і за підтримки уряду Канади.
Угу. Угу. Ти сказала 30 тренерів. Всі 30 були хто ці люди, які вирішили бути тренерами?
Всі 30 – це люди з Запоріжжя і з області.
Угу. Угу.
Це
Я маю на увазі, да, чим вони займаються.
люди, які зареєструвалися на тренінг для тренерів і підтвердили, що вони хочуть і зможуть провести тренінги для громади.
Ага. Угу.
Хто вони є? Це абсолютно різні люди, починаючи від влади, від журналістів, закінчуючи громадськими активістами, тренерами, які бібліотекарями.
Угу.
Я знаю як мінімум 4 в Запоріжжі.
Педагоги, мене цікаво. Ну, люди, які навчають.
Педагоги також пішли, так.
Є. Угу, угу.
Були педагоги, були психологи.
Угу.
Загалом не обмежувалось для тих, хто хоче бути тренером. Єдине, що треба було показати, що ти цього хочеш.
І вік теж не обмежувався.
Вік не, ну, від 18 років, і там далі говоримо вже про...
Ну і хто найстарший був, мені теж цікаво.
Орієнтовно, наскільки я пам'ятаю, за 50 плюс перевалило з тренерів.
Ага, ну. Ага, ага.
З учасників, то тут у нас вже абсолютно різна вікова категорія. Я би назвала це так: від 18 до старше, до того, як людина готова і хоче, найголовніше, сприймати інформацію.
І старше. Ну, а баба Галамага любить вислів від 2 до 102, чи від 6 до 106, <laughs> вона так любить. Ну, тоді про твоїх учнів трохи пізніше, а зараз я б хотіла, щоб Вітя долучився. Чому це, ну, більш свіжий, скажімо так, або більш новий у часі проект? Що тут повторюється, що тут паралельне, що тут де як перетин і чому ти?
Ну, в принципі, медіаграмотність – це дуже цікава тема, саме у тому, що вона спрямована не на журналістів, а спрямована на людей поза цією професією.
Тому вона тобі цікава. От мені важливо, чому вона тобі цікава. Угу.
А саме цей проект, ну, я займався різною громадською активністю в Запоріжжі, громадським активізмом в зовсім різних справах. І на мене вийшли організатори в грудні минулого року і запросили на тренінг у Львів, щоб я став представником Польської фундації «Нові медіа» в Запоріжжі. Цей проект реалізується в країнах Східної Європи, в тому числі в Польщі, в країнах Балтії, в Білорусі і в Україні вже кілька років.
Угу.
Але на теренах Східної України він поширений вперше.
Угу.
Його організовує фундація «Нові медіа» польська за участю уряду Данії.
Ага.
І, власне, це така медіаграмотність, яку хочуть популяризувати завдяки цьому проєкту, яка спрямована на аудиторію менше 18 років. Саме на тих людей, які ще можуть обрати свою професію.
Угу.
Безперечно, медіаграмотність потрібна кожній людині, але якщо надихнути людей в цьому віці на те, як вони можуть показати правду і показати суспільні справи, які робляться в нашому житті.
Угу. І як важливо це робити. Угу.
Тому що насправді журналістика у нас в основному політична. І журналістика у нас зводиться до того, щоб розповісти про негативні якісь події, бо їх більше читають.
Або навпаки, да, або навпаки розказати, когось похвалити, ну там джинса і замовні матеріали, так.
Угу.
Угу.
Ну, маніпуляція – це взагалі окрема тема, і ми будемо дуже багато уваги приділяти саме проблемі подолання маніпуляцій у ЗМІ. Але найголовніше – це відповідальність молодої людини і журналіста перед тією інформацією, яку він подає людям іншим.
Отже, мотивувати тих, хто, ймовірно, потім захоче стати журналістом, щоб вони одразу працювали в стандартах професії, не порушували, не хибили і робили, ну так, свідомо ці матеріали якісними.
Угу. Ну, можна сказати, що, можливо, вже журналісти, які працюють з журналістами, будуть намагатися змінити своє світосприйняття і виконувати стандарти. Це не дуже правильна позиція. Головне, щоб люди йшли у цю професію, вже прагнучи виконувати ці стандарти, і це саме їхня мета у цій професії була.
Вже натхнені. Угу, угу. Отже, ти сказав, що ти з'їздив до Львова і там навчався для того, щоб тут далі викладати і, власне, ну, скажімо так, на терени саме заходу України зайшли викладачі для того, щоб далі розповсюджувати на схід.
Так.
Я просто Львів асоціюється в Україні у багатьох людей з кавою, а ми вже наполегливо говоримо про те, що в Запоріжжі є своя кава, і вона зараз у тебе, вона стигне, то я прошу тебе, ось тобі цукор і ось тобі там мішалочка, щоб ти якраз...
Угу. Дякую. У нас дуже чудова кава, і під час Запорізької книжкової толоки ми, ну, вперше її спробували.
Да, це наша запорізька. О, і ми згадали про запорізьку, тому я тобі смачного, смачного кавопиття.
Угу. Дякую.
А до Ані вже про толоку і про те, що зараз, я знаю, що тренінги відбуваються зараз.
Так.
Я знаю, що ти їх безпосередньо проводиш. Що ти можеш сказати? Наскільки навчаєшся ти? Хто хоче навчатися? І чи задоволена ти тим, як це все відбувається?
Якщо чесно, я вже звикла до досить різних аудиторій. І мені дуже приємно, що навіть ті аудиторії, назвемо так, які пручаються, є такі, які пручаються під час початку тренінгу, буквально вже майже за годину після початку тренінгу, бо тренінг як мінімум від 2 годин до 4 орієнтовно.
А є таке, ага. Угу.
Люди починають сприймати інформацію, люди починають активно включатися в процес тренінгу і починають співпрацювати з тренером, таким чином досить круто засвоюючи інформацію.
Ну, це ж є інтерактивний процес.
Так.
Там не лекція, там саме тренінгові завдання, так? Угу.
Як бачимо, я маю таку собі величезну методичку.
Угу.
За об'ємом вона досить велика.
Ага, товстенька.
Я можу і вмію викладати медіаграмотність для людей старших віком від 18.
Ага. Угу.
І що найцікавіше, у мене були і журналісти, ой, але більшою мірою була громадськість, і вони спочатку не могли зрозуміти, чому, власне, їх це стосується.
Угу. І не...
Хоча їм це цікаво.
Угу.
І тут найкращим і найцікавішим стало те, що журналісти потім були вдячні, тому що вони не можуть це пояснити звичайними словами.
Угу.
Вони трохи кращі і трохи заглибленіші в тему.
Угу. Угу.
Саме тому їм важче подати це трохи простішими словами.
Угу.
Що робить тренінгова програма? Вона готувалася досить довгий час, і вона спрямована на те, щоб показати, що медіаграмотним бути не обов'язково бути журналістом. Треба хотіти і вміти сприймати інформацію, найголовніше аналізуючи її. Ми не вчимо і не даємо готових рішень на тренінгах, тому що готові рішення – це пропаганда.
Угу. Угу.
Ми інформуємо, роз'яснюємо, але не даємо готових рішень. Ми таким чином спонукаємо наших учасників на тренінгах все більше перевіряти інформацію, тому що це те, за допомогою чого вони і майбутніх журналістів, яких готуватиме Віктор, і журналістів взагалі спонукають видавати якісний продукт.
Як тут будуть відбуватися ці групи? І я знаю, ну, коли анонсували проект, коли тільки все починалося, що там дуже цікава мотивація для тих, хто візьме участь, далі поїхати знову-таки до Львова, може нашу каву повезти, от поїхати і там взяти участь у медіафорумі навіть, який є одним з найпотужніших медіаподій в Україні.
Мотивація там дуже цікава, адже всі молоді люди, які пройдуть ці тренінги, отримують відповідний сертифікат, який буде ну, їм дуже корисним при поступленні на журналістські факультети.
Журналістські, принаймні. Угу. Угу.
Так. А також сертифікати отримують навчальні заклади, якщо під їхньою егідою будуть ці групи збиратися.
Угу.
І команди, які переможуть у конкурсі, про який я зараз скажу, поїдуть на Львівський медіафорум, що відбудеться в травні цього року.
Угу. Цього року. Угу, угу.
А конкурс полягатиме в тому, що готове рішення якраз підготують самі учні, самі студенти.
Ага. Угу.
Вони матимуть, вислухавши кілька лекцій щодо того, як треба виконувати журналістські політики, як можна подавати свою інформацію, вони матимуть обрати справу соціальну, значущу, громадську справу і її показати у спеціальних так званих мультимах, мультимедійній інтернет-газеті на платформі Нова Медіа.
Угу. Угу. Яка зараз створюється. Ага. Ну, під егідою якої все це відбувається.
Так.
Ага.
І голосування буде відбуватися по всій Україні онлайн. Ті команди, які переможуть зі своїми справами, адже проєкт називається «Справа вголос 2.0».
Ух ти. А чому 2-0?
І тому що в минулому році вже він перший раз в Україні проводився, але на теренах Західної України, так.
От я тоді ще замислилась. 1-0 тоді було. Ага. А тепер 2-0. Отже, вони мають обрати справу і взяти в ній участь, чи вони тільки розповідають про те, як ця справа відбувається?
Вони можуть самі обрати формат, адже журналіст може просто розповісти про ситуацію корисну для інших людей, а може і сам її ініціювати, якщо бачить в цьому якусь свою місію.
Ага. Ага. Угу. Як довго у них, ну, скільки у них буде часу на підготовку такого мультимедіа матеріалу?
Ну, у кожної групи буде 3 тренінги, які триватимуть більше 2 місяців, тому у них досить багато буде на це часу.
Угу.
І я сподіваюся, що люди отримують натхнення не тільки на журналістську професію чи на медіаграмотність, а й на створення соціальних і громадських справ.
Ну, і це теж дуже важливо, отже, воно так і йде 2-0, тут можна сказати 2-2, <laughs> ну, тобто тут певною мірою таке партнерство.
Угу. Угу.
Ми не уточнили до 18, а з 16?
Ну, з 15, з 14, можливо, навіть.
З 15.
Тобто таких вузьких рамок також немає.
Угу.
Якщо людина в 14 хоче до цього долучитися, то залюбки. Якщо людина 19 років теж хоче прийняти участь, то це також можливо.
В принципі, теж можливо.
Угу.
І про команди, що мається на увазі? Це можуть бути класи? Чи, ну, прямо окремий клас взяв участь, чи це індивідуальна участь?
Ну, маються на увазі команди по 15 чоловік, вони можуть бути різного віку, і вони можуть бути із різних навчальних закладів або із одного навчального закладу. Вони буде розподілення на професії звичайної редакції, тобто там буде головний редактор, відповідальний за випуск, коректор тощо.
Угу. Угу. І у цьому теж всьому їх будуть навчати. Ну, принаймні, їм це пояснять, як це робиться, як це має робити.
Ну, командна робота, справжня командна робота, коли кожен відповідає за свій напрямок.
Угу, угу. Аню, яким є результат ваших тренінгів, ваших навчань? І в цьому, ну, який там мотиватор там найголовніший? І що мене трошки, ну, от, насторожує, скажімо так. З одного боку, коли говорять медіаграмотність, для багатьох це здається чимось таким складним, Тому ж так легко ввести в оману, бо важко бути медіаграмотним, що люди навіть не цікавляться. А тут, коли ми говоримо, що там 2 місяці чи 2 тренінги, один тренінг, і ніби все можна вже зрозуміти, все опанувати, і що тут такого? І от там, ну, вивчив, ну, тут, звісно, такий фоліант, да.
Ну, так.
Отже, ось як воно з медіаграмотним? Це просто чи це складно? І що з цього приводу думають ваші учні, назвемо їх так. Угу.
Я думала, що буде важко з кількома групами, але насправді групі, якщо пояснити завдання правильно і означити їм певні рамки за часом для виконання, вони починають поратися дуже швидко.
Угу.
І,
А які завдання? Ну, от конкретно. <clears throat> Дається якийсь матеріал, який треба проаналізувати, чи що це, чи відео якесь? Угу.
наприклад, одне з завдань, ми аналізуємо два відео,
Угу.
обидва про децентралізацію, але щось з них є інформування, а щось з них є пропагандою.
Угу. Сьогоднішня тема. Угу. Угу.
І там є яскраві маркери.
Угу.
Ми вчимо наших учасників вирішувати, що це є для них за допомогою маркерів, тобто ознак.
Угу. І вони чіткі і конкретні, так, да.
І вони так.
Угу.
Вони спочатку дивляться відео і аналізують по-своєму, так як вони сприймають в першу чергу.
Угу.
Але потім вони роблять за допомогою командної роботи, прописують маркери через відповіді на питання, і таким чином, аналізуючи вдруге подібне відео вже, вони вже бачать.
Угу. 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 Ну, тобто вони своєму інтуїтивному сприйняттю додають, наприклад, теоретичних знань для того, щоб далі.
Так.
А як були такі випадки, що люди спочатку не орієнтувалися? Чи все-таки інтуїтивно людина і так сприймає? От мені це цікаво до вас обох. Як ви сприймаєте в тому числі інформацію? Бо як Оксана Забужко колись це унікально і геніально зауважила, як ті хлопці, які пішли захищати, вмирати за Україну, вони при тому, що з них, як вона каже, прям з прасок вже йшла інформація, так їх заливали цією брехнею, а вони відчули, вони якимось інтуїтивним, я не знаю, якимось духом, якимось чудом і робом відчули, що це брехня, і не повірили, хоча все робилося дуже грамотно, якщо ми беремо пропаганду, яка ведеться з того боку. Отже, ну, Вітя.
Мені здається, від виховання людини, від тих орієнтирів моральних, ціннісних, які вона отримує зі свого дитинства, залежить дуже багато всього.
Ціннісних. Угу, угу.
Ну, наприклад, я знаю дуже багатьох людей, і мені теж здається, що я можу відрізнити неправдиву інформацію за кількома такими параметрами, які зразу у слух впадають.
Угу.
Але дійсно дуже багато людей не можуть цього зробити, і вони більше дивляться на емоційну складову чи на картинку. Ну, ми це бачили наочно 2 роки тому.
Угу. Як такі гіпнотичні якісь. Ну, тобто це, на твою думку, залежить від загального, ну, там, ситуації в сім'ї, загального виховання і оточення певною мірою.
Мені здається, так, це загальний рівень людини, який може рости протягом всього життя, якщо людина прагне до розвитку.
Угу. Просто я в цьому сенсі, бо ми багато дуже спілкувалися раніше Набагато більше зараз майже не спілкуємося і з друзями, знайомими, навіть родичами, які залишилися там, на Сході, в Росії. Я маю на увазі тут зараз не про схід нашої країни. І вони просто в тій атмосфері брехні, в якій вони живуть, в тій кількості брехні, яка переходить в якість, яка отруює, що люди з цінностями, люди з совістю, вони якось, ну, їм довелося, ну, щоб не зникнути і не загинути, їм довелося вже в це вірити, як то кажуть. Ну, тут може, нас рятувало те, що було з чим порівняти, може так. Ну, я не дала Ані сказати.
Ну, тут, напевно, я підключуся, тому що так як у мене вік від 18, одне з того, що я почула під час тренінгів, це було як в Мелітополі, так в Гуляйполі і в Бердянську, бо маю право проводити на території всієї Запорізької області.
Ага. Угу. Області. Угу. Угу.
І в Запоріжжі звучало те, що у нас є друзі, знайомі або родичі, які живуть на території Росії. І те, як вони сприймають інформацію, їм досить важко з ними сперечатися. Вони звикли з ними сперечатися, це те, що найпростіше, і те, що, ну, це їм просто звично, це те, що вони вміють.
Угу.
Але зараз вони мають знання іншого направлення, і вони готові показати маркери своїм друзям, знайомим та близьким, щоб звернути увагу на те, де маніпуляції на телебаченні, де маніпуляції в інтернет-виданнях, де в друкованих, де в соцмережах, де маніпуляції з експертами, з заголовками, маніпуляції, так, ну, радіо.
Угу. Угу. І сказати, зверніть увагу. Угу. Угу. Ти радіо забула, радіо найпотужніший і такий ідеологічний інструмент.
У нас є просто одна з вправ, називається «Моє медіаполе».
Угу. Ага.
І люди вирізняють, скільки часу вони на що витрачають.
Угу.
І паралельно з нею є вправа, ви малюєте себе і малюєте своє інформаційне медіаоточення. І потім проставляєте, звідки ви черпаєте інформацію, звідки пропаганду.
Угу.
Дуже часто у людей збігаються їхні джерела як інформування, так і пропаганди.
Угу. Угу.
Тому що люди навчилися відрізняти, де інформування, де пропаганда, і тепер знають, що мають поєднувати ці джерела разом, аби розуміти, що і там, і там може бути і щось корисне, або зерно лише інформації.
Угу. Ну і навздогін, що експерти, ті, хто цю книжечку таку розумну і красиву створив, що вони кажуть? Ти зауважувала, що ми не говоримо, кого дивитися, кого не дивитися.
Так.
Наскільки в Україні все-таки є інформування? І наскільки ми грішимо пропагандистськими матеріалами, бо точиться суперечка, а може й треба дзеркально, симетрично відповідати на пропаганду. Що тут в Україні з нашими медіа?
Не радила б дзеркально, це моя особиста думка, тому що ми на цьому вчимо наших учасників.
Ну це, я теж думаю, що... Угу.
Дуже часто українські ЗМІ намагаються відповідати на пропагандистські закиди з антипропагандою, але таким чином роблять ще гірше, тому що не навчені робити з пропаганди антипропаганду, і таким чином вони просто кидають в суспільство інформацію, яка є неперевіреною.
Антипропаганда, так би мовити, але пропаганда іншого гатунку. Угу.
І найголовніша так.
І яку дуже легко потім виводять на чисту воду. Да.
І найголовніша остання тема, про яку не сказала, і її зауважували буквально цього тижня, мова ненависті.
Ага.
Те найчастіше, що замовчується у всіх ЗМІ, але усі цим грішать. Ну, або не будемо казати за всіх, а скажемо, що конкретно ті, хто ще не навчилися, грішать у цьому, тому що дуже часто використовуються слова, які не мають звучати ні взагалі у ЗМІ, ні у звичайному використанні.
Угу.
Це стосується і стереотипів з приводу того, як людина виглядає, і тим, ким вона є, і або звідки вона приїхала.
Національні, расові, географія, то так.
Так. На цьому дуже спекулюють сильно, і це є таким виразним маркером, але про це найважче говорити.
Угу.
Отут починаються дискусії неймовірного масштабу. І так.
Ну, зовсім недавно така точилася і в засобах масової інформації, і серед журналістів, так. Вітю, а щодо твоїх учнів, яким до 18, наскільки вони під тими стереотипами або під впливом тих, хто родичі, друзі, знайомі там в Росії?
Ну, по-перше, я хочу погодитись з Анною, тому що взагалі-то справа, якою ми займаємось, це не тільки українська справа, це загальносвітова.
І
Маніпуляції існують у будь-якій країні. І просто варто показати людям, донести до них єдину істину, що ви самі можете вирізняти правду від неправди, ви можете шукати різні джерела інформації.
вам не треба для цього поводир, який скаже, що дивитися.
Ви можете все перевіряти.
Угу.
У вік інтернету кожен із вас може стати журналістом і отримати три незалежних джерела інформації для того, щоб переконатися, вірна, так, щонайменше три, вірна інформація чи це маніпуляція.
Ну, щонайменш три. Угу. Ну і бажано знання мови, хоча б одної європейської, так.
Не, ну так, але і в своїх країнах кожен може це робити. Але проблема насправді загальносвітова. І якщо ми говоримо про Росію, то, звісно, важко жити, коли створена штучна реальність в цій країні.
Ну, так.
Але ми маємо перевагу, що ми маємо різні джерела і ми можемо порівняти між собою.
В цьому сенсі, що ти думаєш з приводу нашого медіапростору? Ну, от ти вже почав про це говорити. Тобто є у нас там, де брати, є що давати в приклад інформування, в приклад якісної інформації, в приклад відсутності мови ненависті, на твою думку.
Ну, звісно, що наш медіапростір теж дуже значно використовує маніпуляції для тих чи інших потреб. Але
Бо ми знаємо, як він був утворений в 91-му, як він хибно був
так.
Так.
і нездорово був утворений.
Але це теж величезна перевага, бо кожен маніпулює в свій бік, і ми можемо також порівняти між собою різні думки і отримати якусь загальну картину.
Угу. Ага. Ну і наостанок, у нас не так багато часу, тут мені хочеться, коли вже я кілька разів про медіаринок, про те, що на нашому медіаринку з'являється суспільний мовник.
Не просто він з'являється. Він є і суспільний, і є, у нас вже працюють громадські, ну такі осередки громадського мовлення. Теж там все дуже непросто. Наскільки ви в це вірите, наскільки ви, ну, зокрема, Вітя, ти будеш готувати тих, кому зараз до 18, щоб вони йшли, ставали суспільними мовниками, ну, за суттю, ну, тобто за якістю подання матеріалу.
Ну, дуже хочеться в це вірити, і я бачу, що ті громадські ініціативи, які стартували одночасно з Майданом, ми маємо вже дворічний їх досвід, вони намагаються використовувати всі ці журналістські норми. Дуже хочеться вірити, що щось зміниться на краще.
Буде результат, що таке якість перейде, кількість перейде в якість.
Угу.
Що ти думаєш, Аня, з цього приводу?
Я думаю, що все починається з волонтерів. Далі їх починають підтримувати громадські організації, згодом грантові. А коли починають підтримувати грантові організації, долучається громада, і таким чином вони мають працювати якісно, тому що вони звітують не просто перед країною, вони звітують перед грантодавцем, а грантодавець виставляє чіткі і якісні умови.
Угу. Угу. Угу.
Завдяки цьому люди знають, що коли вони пишуть грант, значить вони пишуть грант під те, що вони будуть робити якісний продукт. Все залежить від них.
Я думаю, тут навіть все одно пріоритет за тим, щоб робити для громади, а не для грантодавця. Але грантодавець вчить зараз, як свідомо і відповідально ставитись до ресурсу і до твоєї аудиторії.
Так. Ну, тобто ті, хто готові писати грант, вони готові виконувати якісні умови.
Закінчуємо сьогодні. Починається Вітін проєкт, будемо пильнувати, будемо знати. Є сайт, на який звертатися, справа всіх, хто хоче.
Сторінка на Фейсбуці і ВКонтакті. Справа вголос 2.0 Запоріжжя.
І говоримо про те, що все це безкоштовно. Таке навчання йде безкоштовно, тільки бажання.
Так, безперечно.
І тоді знання, які дуже цінні і які дуже важливі сьогодні. Вам дуже вдячна за те, що ви за це беретеся. І сподіваюся, ми всі станемо грамотнішими, а отже сильнішими. Хай щастить. До побачення.